Привіт усім! Сьогодні поговоримо про філософію війни через призму роману Еріха Марії Ремарка «Час жити і час вмирати». Розглянемо, як Ремарк розкриває психологію солдата, моральний вибір і складні дилеми, які стоять перед людиною на війні. Загальний огляд твору. Еріх Марія Ремарк написав роман «Час жити і час вмирати» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Цей твір – одна з глибоких спроб зрозуміти емоційний та моральний стан людини на війні, показати вплив війни на індивіда. Події роману розгортаються під час Другої світової війни. Головний герой, німецький солдат Ернст Гребер, повертається додому у відпустку після тяжких боїв на Східному фронті, щоб знайти світ, який вже не схожий на той, який він пам'ятає. Війна як випробування на людяність. Ремарк зображує війну як суворе випробування на людяність. У романі війна позбавляє людей звичних норм моралі, перевіряє їхню здатність зберігати співчуття, любов і навіть прості людські чесноти. Гребер – типовий солдат, який починає усвідомлювати, що війна не є героїчною місією. Він стикається з болісними питаннями, як залишитися людиною серед хаосу та насильства, чи можливо віднайти моральні орієнтири, коли зруйновано всі попередні етичні основи? Моральний вибір і відповідальність. Гребер розуміє, що кожен його вчинок має наслідки. Ремарк піднімає питання моральної відповідальності. Війна змушує героя ставити перед собою питання, чи є його дії на війні виправданими, чи має він право на милосердя, коли сам стає частиною армії, яка несе смерть іншим. Ці питання йдуть у розріз із настановами влади, яка прагне виховати у солдатів беззаперечне підкорення. Війна та відчуження від дому. Повертаючись додому, Гребер не впізнає своє місто. Рідне місце перетворилося на руїни, і навіть знайомі люди здаються чужими. Цей момент підкреслює, як війна руйнує не лише фізичні структури, а й духовний зв'язок людини з домом. Війна, на думку Ремарка, робить людей чужими у власних сім'ях, відчужує від них усе, що було рідним і дорогим. Війна і смерть, неминучість та осмислення. Філософське осмислення смерті є ключовою темою роману. Гребер розуміє, що смерть на війні завжди поруч. Війна приносить із собою смерть у найрізноманітніших формах, від трагічної до буденної. Автор ставить під сумнів саму суть життя під загрозою смерті. Як знайти сенс у житті, коли воно кожної миті може закінчитися?
Ця екзистенційна дилема глибоко пронизує свідомість героя. Любов як порятунок у світі війни. У романі Гребер знаходить розраду в коханні, яке стає його єдиним світлим моментом серед жахіть війни. Кохання до Єлизавети, жінки, яку він зустрічає під час відпустки, стає для нього символом надії та людяності. Це кохання протиставляється руйнівній силі війни і дає надію на відродження. Однак навіть це світле почуття піддається випробуванню, коли герой усвідомлює крихкість їхнього щастя. Висновок. Філософія війни. Роман «Час жити і час вмирати» – це не просто історія про солдата на війні. Це глибоке філософське дослідження про людське існування в умовах, коли життя і смерть стають частиною буденного. Ремарк через свого героя Гребера показує, що війна є викликом людяності, який змушує людину розглянути своє життя в світлі неминучої смерті. Цей твір спонукає нас задуматися над тим, що означає час жити і час вмирати. Він піднімає питання цінності життя та важливості збереження моральних принципів, навіть коли навколо панує хаос. Для Ремарка війна – це найвищий тест для людської душі, що розкриває її справжнє обличчя. Філософія війни у творі Ремарка нагадує нам про важливість збереження людяності. Війна, за словами автора, це не просто боротьба за території чи політичні амбіції, а передусім боротьба за душу людини. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі історії. Пишіть у коментарях, про які ще загадки минулого ви хотіли б дізнатися. До нових зустрічей на каналі Сторінки Мудрості.